Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами поговоримо про U V-карти. Для початку додамо якийсь об'єкт, щоб нам було цікавіше працювати. Не будемо додавати нашу Сюзанну, тому що її додають всі. Ми зробимо з вами щось цікавіше. Ну от, щось типу цього. Тепер у нас буде наша U V. Добре, давайте ми це все діло об'єднаємо. От дивіться, маємо з вами отаку штуку для наших експериментів. Так? Як ми робимо, щоб нам було легше з цим всім розібратися? Ми переходимо в shading, ось тут закладка, так? Додаємо новий матеріал. Якщо у вас включений Node Wrangler, ви контрол-Т натискаєте і маєте створений зразу image текстуру, mapping і текстурні координати. Створюємо нову текстуру, давайте зробимо її два ка, назвемо Checker і альфу знімаємо. Ось тут, де Generate Type, вибираємо Color Grid. От якщо ми на-, накладемо любу текстуру на наш об'єкт зараз, оце буде отака от хрень, така каша. Для цього, щоб такого не було, нам потрібно зайнятися U V. Ідемо в закладку U V Editing. Ось тут я можу її, якщо відключити. І дивіться, от наш весь об'єкт. В Edit моді А вибираємо все і дивимося, що в нас тут твориться. Як можна зрозуміти, що таке U V-шка? Це так, якби ви, наприклад, або склеювали з паперу, з дощок, з тканини зшивали. Тобто в нас все ділиться на окремі фейси. Оце, наприклад, у нас вирізана одна штука, так? Якщо брати тканину, ми вирізаємо спочатку таку штуку, або вирізаємо з дерева, там, чи на чому легше зрозуміти, з паперу. Вирізаємо таку штуку, так? Потім ми вирізаємо отаку. Оце в нас вийде що? Таке по формі нам прийдеться вирізати, правда? Але ось цю штуку ми можемо запросто вирізати з звичайного прямокутника. Бачите, він типу як розкладається. Якщо от його розкласти, зараз я постараюся це якось показати краще. От його можна отак. Так, ніби як розвернути. І в нас в кінці вийде отака штука, так? Ми ж його можемо зігнути і получимо з нього нашу ювішку. Ну, звісно, ти намалював ідеально просто. От для базового варіанту це важливо, що потрібно розуміти, що кожну частину ми можемо з вами розкладати. Ми можемо розкласти сюди і піти далі. Наприклад, от звідси аж розкладати. Давайте подивимося, як це можна зробити на практиці. Я почну зараз робити без U V швів, просто щоб було зрозуміло. Тому що з U V сімами для початківців, для початку буде важкувато, напевне, що зрозуміти. Давайте ми беремо ось так. Ми візьмемо оцю штуку. Так? Нажимаємо U, і отут є Unwrap. Бачите, отак Вона в нас розклалася. Супер. Аналогічно беремо тильну частину. Теж вибрали всі наші полігони, Edit Mode, полігони. U, Unwrap. Є. Добре. Далі ми можемо вибрати ось це. От бачите, нижня частина у нас пішла, пішла, пішла сюди. Нажимаємо U, Unwrap, і вона розкладається нам в наш от прямокутник. Отак, якби ми його взяли і просто розгорнули. От дивіться, я, наприклад, навіть зроблю ось так. Я його от зараз копіюю. І, відповідно, я його можу так, отак, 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 отак. От. Розтягнути. Бачите? Ну, надіюсь, зрозуміло, так? Добре. Далі. Ми ось цю штуку з вами ще не розліпили. Теж є. Бачите? І ось ці штучки ми не розліпили ще. Так? Є. А, вибираємо все, дивимося, що в нас ще тут поки що каша. Для того, щоб легше було розгортати, ви можете зробити ось так, дивіться. Вибираєте, що у вас вже розгорнуте. Ось ця штука розгорнута. H скрили. Все, воно вам тут не мішається. Теж вибрали. Я забагато вибрав. H скрили. Далі, що вибираємо? Вибираємо оце. Теж U unwrap. H скрили. Супер. Далі. Вибрали наші полігони. Не забуваємо, що ми в Edit моді в полігонах. U unwrap. Є. Скрили. Далі що в нас є? Ось це ми вибирали, так, з вами? Бачите, воно вже розгорнуте. H скрили. Далі. Ось це ми вибирали. Розгорнуте. H скрили. Без проблем. І ось це теж H скрили. Що в нас робиться з буквочкою V? Вибрали. Бачите, поки що нічого нема. U, unwrap, розгорнуло. Воно розклало, отак якби. Знову ж. Сюди, сюди, потім так і так. І розклало нам таку штукенцію. Відповідно, ми її зробили, H скрили. Вибрали ось це, бачите? Теж, отак, якби ми от зверху дивилися, ага, ми його розкладаємо. Як папір, тканина, чи якщо там з дерева щось робиться, чи з фанери, не знаю, отак теж можна собі уявити. Розклали, є. І вибрали цих дві верхніх, бачите, вони теж не розгорнуті. Ми їх U розклали, скрили. Все. Alt H в Edit моді, ми вертаємо все на місце. Але поки що, бачите, в нас тут ще порядку нема. Тут порядку нема. Нам потрібно тут вибрати все. Буква A або Select All. Бачите, ось тут показує.
Далі вибрати U V. Спочатку ми їх всі Average Island Scale підрівнюємо під розмір. Тому що щось розвернулось більшим, щось розвернулось меншим. Я вам далі покажу, там буде зрозуміло. Ми це все підрівняли. Тут поки що нічого не робимо. Отак залишаємо, як є. Знов все залишаємо виділене і Pack Island. Як воно тут працює? Тут є shape метод, який вибирає, як він буде пакувати. Тобто він може пакувати просто як бокс і може пакувати, враховуючи всі отвори, які є. Я думаю, що це треба буде зняти інше відео, в якому показати для intermediate, для більш просунутих користувачів всякі фішки з U V-картами. Тому що тут є насправді дуже багато чого цікавого, і воно так заховано, ну не то, що заховано, так трошки, трошки треба поколупатися, щоб його зрозуміти. Shape method, далі Scale. Це означає, якщо оця галочка є, що воно зараз нам оці от всю нашу, оцю штуку, воно нам запаковує в нашу, в наш бокс U V U D I M. Rotate галочка означає, що оці всі прямокутні штуки воно може розвертати. Якщо треба, воно пакує їх вертикально, якщо треба, воно їх розверне там на дев'яносто градусів. Або ось так буде пакувати, або ось так буде пакувати. Це важливо тоді, коли ви будете, наприклад, текстурити там щось, що має напрям. Наприклад, дерево має свої волокна, і якщо у вас буде розвернуто вертикально, волокна співпадуть. Якщо у вас буде горизонтально, відповідно, бачите, тут волокна вже вам не співпадуть, так якби мали бути вони. Оце теж важливо розуміти. Тобто Scale Rotate ми поняли. Далі Rotation Method. Any – це повертає на будь-який кут. Друге ось це. Отут, бачите, навіть можна отак. Any angle allowed for rotation. І цей кардинал це only дев'яносто. Бачите? Тільки на дев'яносто градусів повертає. Перше використовується часто, коли треба плотніше запакувати і коли пакується органіка. А ось оця штука частіше використовується, коли ви робите hard surf, там, де більше важливо оці от напрямки волокон, і це типа більше так, для початку, тому що там є ще куча нюансів, але нехай, нехай так. Тут поки що ми не будемо до цього лізти, оцього нам вистачить. Margin залишаємо Scale, поки що нічого не міняємо. Для початку і, в принципі, в більшості сюди лізти не треба. Тільки виставляти ось цей margin. Цей margin – це відстань від між оцими всіма острівками, які запакуються. Тобто, якщо ми поставимо ось так, буде відстань більша, якщо ми поставимо ось так, буде відстань менша. Це потрібно для того, що якщо ви робите текстуру, наприклад, чотири ка, поставили занадто маленьку відстань, і ігровий двіжок, або, наприклад, хтось зменшує собі цю текстуру з чотирьох ка до одного ка, от оці границі дуже сильно будуть розмиватися. Щоби часом текстура з одного острівка не залізла на інший, між ними повинна бути відстань. Якщо є між ними відстань, відповідно воно не залізе. Я думаю, далі ви теж це діло побачите, коли ми щось зробимо. Це все для продвинутих. Ми зараз оце зачіпати не будемо. Хоча, можливо, і зачепимо. Зараз подивимося. Я тут виставлю три.
І запакуємо. Тільки чекайте, треба було виділити спочатку. Отак воно нам запакувало автоматично. Тепер переходимо в Object Mode, так, і дивимося на нашу U V-шку. От, бачите, тепер оця вся наша текстура, чекер, от вона. Бачите, ось така вона. Вона стала плюс-мінус адекватна, і ми можемо вже щось на ній малювати. Нема оцих от потяжок. От зараз я покажу, наприклад, якщо б у нас була отака от штука раз. Все, це вже є якась потяжка. А ще як вона отака, ну тут ви вже нічого не намалюєте. Що би ви не намалювали, воно буде отак викривлено. Вам треба, щоб воно все грало акуратно. Букви і цифри тут є для того, щоб ви розуміли напрямок. Якщо ви щось розгортаєте, отут ви бачите ось так напрямок. Так? От ваша, наприклад, ось ця. Розвернемо на дев'яносто. Отак буде йти у нас. Бачите? Розвернемо на дев'яносто. У нас буквочки отак йдуть. От воно, бачите, стелиться. Надіюся, з цим зрозуміло. Далі перейдемо до важливості оцих от напрямків. Поки що ми не будемо з вами зачіпати сіми, не будемо з вами зачіпати hard edge і так далі. Це все, як то кажуть, рівень не для початківців. Для початківців саме головне зрозуміти, що таке U V-шка і як вона, в принципі, розгортається. Тому що в більшості уроків я бачу, що кажуть в блендері отак: вибрали U, Smart U V, нічого не міняємо і погнали. З однієї сторони воно може виглядати просто і сердито, але з іншої сторони воно, бачите, по-перше, робить нам багато різних острівців непотрібних, тому що воно розгортає по angle limit, по от цьому градусу. Якщо ми зараз поставимо там вісімдесят вісім, воно розверне тільки, от воно поріже практично так, як ми порізали з вами. Те, що має близько дев'яноста градусів. А ну давайте. Ну, от бачите, ось тут воно вибрало ціле, тут оцей градус йому не сподобався, воно його розрізало. І пішло далі. А тут залишило отак, біля дев'яноста градусів. Воно розрізало, хоча інакше і не могло розрізати. Добре, вертаємося до нашої U V-шки. Ми вернулися до нашої U V-шки. Дивимося, що тут у нас робиться. Якщо ми хочемо з вами оце все діло підналаштувати, ми робимо ось так. Тут у нас є, а ось оця частина, бачите, вона вже розвернута догори ногами. Ага, давайте ще розберемося з такою штукою. Теж важливо і мало би бути цікаво. В Edit Mode, A, вибираємо все. І ось тут я можу вибрати, якщо оця штука відключена, оцей U V Sync, можу вибрати наші точки. При тому, що в три д Viewport нічого не міняється. Ми просто вибираємо точки. Коли ми їх, зараз треба розвернути, коли ми їх переміщаємо, бачите, наша U V-карта зміщається, так? Можемо вибрати аналогічно ребра, так як в моделюванні, і можемо вибрати фейси. Але що саме важливе, ми можемо вибрати острівці. U V Select Mode Island. Острівець — це вибирається от весь острівець, який відділений і не прив'язаний до інших. До речі, оцей наш margin, бачите, який він маленький. Ми можемо перепакувати і зробити margin більший. Давайте зробимо отак.
А ну, одна сота. Ну, майже незамітно. Давайте зробимо одну десяту. О, бачите? Відповідно, margin у нас величезний, і між текстурами нічого не залізе. Якщо за великий margin, ми будемо втрачати багато нашої корисної площини. Якщо за маленький, може залазити текстура на текстуру. Оце от баланс, який вам потрібно буде соблюдати. Курче. Як це буде? Дотримуватись. Це баланс, який треба дотримуватися, так? От є айленди, так. Ось тут у нас. Хочемо повернути. Повертаємо, з контролем тримаємо прив'язку. І от вгорі, ось тут, бачите, бачимо градуси, наскільки ми повернули. Це, ще раз наголошу, нам потрібно для напрямку. Зараз ми з вами розберемося з напрямком. Основа є, тепер беремося за напрямок. Створюємо просту wave текстуру, чіпаємо її до U V, в Base Color, дамо їй частоту якусь таку, отак, щоб ми добре бачили. Погнали. Бачите? Ось це є наш напрямок. Наприклад, оце дерево. Так, от волокна дерева пішли або якогось візерунка. Оце, що вам треба. Треба так. Супер. Тут треба так. Теж супер. Тут треба так. Теж. От все грає. Відповідно, ви вручну можете. Отут, наприклад, вам вже не подобається. Отут пішло добре, типу, уявляємо собі, так? А отут вам вже не подобається, тому, тому що, по ідеї, мала би текстура йти ось так. Ми вибираємо в режимі Edit Mode Face. Вибираємо наш острівок і R дев'яносто градусів. Повернули. Є. Тут аналогічно, ага, добре, тут добре. Знов вибрали, R дев'яносто повернули, є. Все, все нам сподобалось. Тільняшка бешена. Далі вибираємо все. І якщо ми зараз захочемо перепакувати, тому що може бути варіант, що ви його повернули, воно ось так налізло одне на друге. Якщо воно налазить одне на друге, в процесі малювання, те, що ви малюєте ось тут, так, буде малюватися і ось тут. Це, як то кажуть, вам цього не потрібно. Що ми робимо? Вибираємо знову все. Вибираємо нашу запаковку, але цього разу відключаємо наш Rotate. Щоб оце все, що ми тут накрутили, щоб воно зберегло і нічого нам не перекручувало. Давайте я зроблю margin менший. Пакуємо. Все. Бачите, нічого не поміняло. Якщо ми зараз будемо перепаковувати і включимо наш Rotate, він може покрутити нам знов все не так, як нам треба.
Бачите? Покрутив. Вертаємо назад, все стало на місце. Ми можемо взяти ось цю штуку. Я поки що не буду розказувати про аддони, тому що є класні аддони. TexTool, U V Toolkit, Magic U V, Texel Density – це все офігенні безкоштовні аддони, якими можна користуватися. Але я думаю, для початку нехай буде ось так, щоб голова, скажімо так, не, не вибухнула від цього всього. Уявимо собі, що нам текстура повинна йти ось так. О, так, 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 наші волокна мають йти, да? Не ось так. М. От так, як я кажу, от, от так повинно йти. Що нам для цього треба зробити? Правильно? Хтось догадався, правда? Нам потрібно ось цю штуку. Давайте вернемо нашу цей. Ось. Нам її потрібно витягнути, як би то, розвернути ось так, так як ми вже розвертали, правда? Давайте попробуємо це зробити. Що ми для цього робимо? Е, якщо брати вмонтовані властивості блендера, для цього що ми робимо? Ми перевіряємо, щоб все було в нас строго горизонтально, всі ребра, ось, ось цього нашого фейса, так? І вертикально. Ну, це я бачу, що він вже є, але align горизонтально. Тут теж align горизонтально. Це все права клавіша. Виділили от в режимі вертексів права клавіша вертикально. Якщо ми неправильно зробимо, контрол Z, права клавіша вертикально. Все. Переходимо в наш, е, в наші фейси, виділяємо face. І е, я знаю, як це через еф три робиться, хоча тут, напевне, теж є в меню, просто я не знаю точно де. Follow Active Quads. Тобто вся ю ві-шка наша, ось ця, буде слідувати за оцим от активним полігоном. Навіть не ю ві-шка, я неправильно сказав, ось весь цей island, весь цей острівок. Вибираємо тут, як ми хочемо. Ну, давайте ось це залишимо і пробуємо вирівняти. Ще раз. Я недобре зробив, це треба було отак зробити. Виділити оцю ю ві-шку. Далі L, довиділити все решта, але щоб активна була ось ця наша. Follow Active Quads. Вирівняли. І дивіться, що тут стало у нас. Було. Бачите? Стало. Це дуже класно і дуже от, е, важливо, коли ви робите щось, наприклад, ви робите оце от зараз не ю ві-ху, так? А ось це будемо уявляти, що це є арка. Арка якогось входу, замку, там, не знаю. І вас уявимо, що у вас, наприклад, це не wave, а, ну, не знаю, Цегла. Так, дивіться. Раз. ю ві-шку підцепляємо. Вертаємося в наш U V Editing. І наша цегла пішла по кругу. Маємо просту арочку. Якщо би ми оце робили по-іншому, оце, наприклад, у нас інший об'єкт. Так, давайте ми його просто перерозвернемо по стандарту. Ну, так як було. Просто треба його зменшити. У мене є там відос про Texel Density. Можливо, комусь буде цікаво, то подивіться. Бачите, ця цегла вже грає нам не так, як треба. Ну, ну, ну так, ось так воно працює. Тому важливо от ю ві-шку зрозуміти іменно в базі. Тому що якщо йти далеко вперед, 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 інколи от, ніби як впираєшся в якесь питання, яке тебе відкидає прямо назад до бази. Повністю тебе відкидає назад до бази. І це дуже важливо це зрозуміти. Прям от архіважливо. Все, от ми маємо нашу цеглу. Супер. Бачите, робимо так, як ми робили. Знов вирівнюємо. Вибираємо наші точки, вирівнюємо. Та що ж ти робиш? Ось так. Тут все добре. Виділили. еф три, Follow Active Quads. Раз. Все, є наша штучка. Воно, бачите, воно трошки іскажає текстуру по-любому, тому що воно щось розтягує, щось відповідно зжимає, стискає. Але в деяких моментах це єдиний вихід, який може працювати адекватно. Добре, поїхали далі. Так, от уявляємо, що є наша запакована ю ві-карта. Так, виберемо знов наш чекер, тому що це як текстура, і ми можемо на ньому дуже добре аналізувати нашу роздільну здатність. Все є. Уявляємо собі, що це великі букви. Це щось, я не знаю, наподобі будинку. І ми будемо не на такій відстані це спостерігати, оце маленький об'єкт, наприклад, текстура супер, так? А нам прийдеться ось так. Давайте я повідключаю це все, щоб не... Тут, бачите, нашу текстуру вже миє. Для цього нам потрібно що? Збільшувати оцей от Texel Density, цю щільність, або додавати ще одну текстуру, там варіантів є багато, розділяти на матеріали, або постаратися по максимуму зекономити нашу ю ві-карту, тобто наш простір на ю ві-карті. Давайте почнемо економити. Як ми можемо ось це з вами зекономити? Ну, для початку от є в нас лицева сторона і тильна сторона. Якщо і це, і це будуть видимі сторони, але одночасно їх по-любому гравець або глядач не зможе побачити, значить було би логічно нам їх, переходимо тут на айленди, так, вибираємо, перетягнемо поки що сюди. Було би добре нам їх отак змістити, правда? Плюс в тому, що ми зекономимо, мінус в тому, що все, що буде намальовано тут, все буде намальовано і тут. Ну, поки що нехай нам це не важливо. Ми це пробуємо причепити. Давайте постараємося ось це з вами вирівняти. Так, зараз тут виберемо прив'язку до вертексів з контролом. Є. Ми вирівняли. Нам треба ідеально це все співставити. Є. Добре. Далі що? Ну, далі це саме ми можемо зробити з нашою буквочкою V. Супер. А, вибрали все. Вибрали нашу, як то кажуть, буквочку. Теж з прив'язкою з контролом до вертексів прив'язали. Добре, є. Економія, економія. Бачите? Наприклад, ну ось це буде видно, це не, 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 не спрацює, тут не спрацює, і ось тут одним теж не спрацює. Все. Максимум, що ми могли зробити, ми з вами зробили. Далі це потрібно все запакувати. Ми можемо поперекручувати знов його, якось покрутити, побавитися, по, по щось пофантазувати з ним. А можемо зробити ось так. Якщо ми виберемо звичайну запаковку, от все виділено, вибираємо Pack Island, пакуємо, і воно нам знов порозділяє оці всі наші, це називається overlap. Одна текстура накладається, точніше, один U V Island накладається на інший, це є overlap. Бачите, воно нам все знов їх розділило. Для того, щоб воно його не розділяло під час запаковки, вибираємо Pack Island і вибираємо отут Merge Overlapping. На час пакування воно, як це, тимчасово зшиває оці всі наші вертекси і не роз'єднує їх. Вибираємо. Бачите? Все. При тому, що ми можемо вибрати наш Island, пересунути його. От є якась певна економія. Тут ми можемо ще щось з вами додати. Якщо би ми крутили оці от всі штуки, або вони були одинакові, і уявляємо, що в нас ось так буде, і майже ніколи от сюди ніхто не буде дивитися, ми можемо це теж зробити оверлапом, так? І ось так порозміщати. Є аддони, зразу скажу, які це все роблять. Вони це все роблять, і це набагато простіше, але зараз в нас головна наша суть – зрозуміти, як це все робиться, зрозуміти оцю базу. Зверніть увагу, якщо ми ще раз запакуємо, так як є, з цим от merge, все, воно перепакувалося. Так, ось ми маємо таку запаковку. Ми можемо далі ще попрацювати, наприклад, вручну з нашим, з нашою U V-картою. Так, наприклад, додати сюди його, подивитися, як ми можемо це все діло ще. От, от знову ж питання е, rotate. Якщо не важливо, ми можемо взяти от любу, любий з цих айлендів, як це кажуть, його трошечки Повернути. І будемо мати небагато, наприклад, в даному випадку, так, але чуть-чуть можемо, бачите, нашу текстурку збільшити. Ось. Але якщо ми з вами вже оприділилися, що ми це крутити не будемо, бо в нас тут, наприклад, дерево буде або якась там друга бадяга, так? Відповідно, воно залишається ось так. Ми дуже на цьому не наекономимо з вами. Можемо навіть ось так підтискати максимум. Це буде добре, знаєте для чого? Коли на оцій карті буде розміщатися ще щось. Наприклад, тут ще будуть якісь там сфери, кубики і так далі. І теж будуть розгорнуті, і отут їх можна буде розмістити. Або на, на наших цих будуть якісь деталюшки маленькі. Ну, тобто, з досвідом, з практикою, я думаю, ви в цьому розберетеся без проблем. Давайте зараз я вам ще покажу одну штуку. Наприклад, уявимо, що в нас є багато об'єктів, так? Є один об'єкт, потім є в нас якась, ну, ю ві-сфера нехай, є в нас циліндр, так? Є в нас, не знаю, ще там щось. Добре? Ні, кон, ні. Отак. Ми це все маємо, вибрали. Уявимо, що ми це все розгорнули так, як нам потрібно, всі діла, підігнали оце от по розміру, так, запакували. І от є такий момент. Наприклад, ви пакуєте це все поступово, там з різним текселем, немає значення. От ви пакуєте це поступово, так? Получається, ви відсунули, вам треба запакувати оцих дві штуки. Ви їх вибрали, запакували, так? Є. Є воно запаковане. Точніше, не так, тому що scale мені треба зняти. Так, scale я зніму, залишу тільки rotate. Все. Ми запакували. Scale залишився, ми оце запакували. Уявляємо, що це нам подобається. Добре. Хочемо допакувати щось. От, наприклад, беремо, оце допаковуємо, так? Тут є добре, оце от нам, не знаю, наші болтики всі отут зібрані. Добре, далі ми збираємо там наші, там, не знаю, щось друге, якісь шурупчики. Допаковуємо. Так, нажимаємо, допаковуємо. Опа! Що за фігня? Воно полізло наверх. Воно нам заважає і треба зараз вручну це все діло тягати. Щоб цього не робити, ми вибираємо ось це і запінюємо. Права клавіша, ой, не так, клавіша P або ось так, U V, Pin. Unpin зробити, це все типа відцепити, це Alt-P. Ми його причепили, ми це запінили, далі нам треба ось це допакувати. Вибираємо цю штуку, вибираємо наші оці запінені. Відповідно, вони вже нікуди звідси не дінуться, так? Тому що вони тут причеплені. І ми до них допаковуємо. Якщо оце зняти, от нема цього, Вони переміщаються. Якщо ми їх заблокуємо, lock, відповідно, вони залишаться на місці, біля нього допакується наш кубик. Добре, супер. Пінем все решта. Нам треба допакувати ось це. Так? Вибираємо все, що ми будемо пакувати. Знову ж, це залишаємо, все воно тут заблоковане, нічого нам не буде з'їжджати нікуди. Допаковуємо. Допакувало. Супер. Вибираємо знову ж. Знов блокуємо все повністю. Вибираємо. Оце не заблокований. Пакуємо. Наприклад, Rotate дозволимо йому. Супер. Є, запакувався. Ну, оскільки він вилазить за межі, а це не змінено, це, в принципі, така штука може бути. Тому що ми можемо додати scale, і він би, по ідеї, мав би зменшитись. Бачите? Все, він зменшився і вписався в нашу цю. Це теж можна використовувати, якщо у вас щось є от такого розміру, який вам необхідний, і потім є багато менш важливих речей, які ви можете зменшити, наприклад, в розмірі, щоб текстура не така якісна була, тому що її не дуже видно буде. Можете ось так допакувати. Це є дуже класна штука для того, щоб потім мати собі пам'ять, що ага, так, отут у вас всі болтики, тут у вас всі кнопочки, тут у вас, не знаю, якісь там регулятори, залежно, що ви робите. Потім, відповідно, ми це все виділяємо, Alt-P розблоковуємо і маємо з вами готову U V текстуру. Отже, дякую всім за перегляд. Радий, що ви дивитеся, що є активність, ви лайкаєте, підписуєтеся. Будь ласка, підписуйтеся, лайкайте і коментуйте далі. Якісь давайте мені поради, щось підказуйте, можливо, що би ви хотіли бачити. Я буду старатися зробити все, що вмію і знаю. Наразі всім дякую і до нових зустрічей. Всім пока!